Розпочався новий навчальний рік, і наші діти знову пішли до шкіл та садочків. Цього року, на жаль, в умовах воєнного часу. Загалом в Україні налічується п'ятнадцять тисяч двісті дев'яносто сім шкіл, з них більше половини мають укриття. Станом на сьогодні на території, контрольованої українською владою, знаходиться понад тринадцять тисяч вісімсот вісімдесят шкіл. З них тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять шкіл розташовані на відстані мінімум сорок кілометрів від лінії бойових дій або кордону з Р Ф та Р Б. Ці школи на офлайн навчання виходити не будуть. першого вересня відчинили свої двері понад шість тисяч сімсот вісімдесят шкіл. З них чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять шкіл обладнані укриттями та належним чином оснащені, про що мають позитивні висновки обласних військових адміністрацій. дві тисячі сто вісімдесят сім шкіл мають готові укриття на відстані ста метрів від школи. три тисячі дев'яносто три школи заплановано відкрити до п'ятнадцятого вересня цього року, оскільки вони мають укриття, але ще очікують отримання висновків обласних військових адміністрацій. На жаль, три тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім шкіл не відкриються до п'ятнадцятого вересня, оскільки не мають ані власних укриттів, ані укриттів на відстані ста метрів. Ми й надалі будемо активно працювати над вирішенням забезпечення навчальних закладів укриттями та сховищами. Щодо руйнації навчальних закладів, станом на сьогодні повністю зруйновано або частково пошкоджено вісімсот двадцять три школи. Ми активно працюємо з нашими міжнародними партнерами щодо швидкого відновлення цих об'єктів. Довідник з відбудови українських міст, підготовку якого було розпочато наприкінці квітня цього року, вже повністю завершений та буде презентований найближчим часом. Архітектори, дизайнери, урбаністи кілька місяців працювали над цим проєктом. В довіднику представлені ідеї від використання матеріалів до планування кварталів з парками та скверами. Сучасні типові види забудови, подвір'їв, площ та основні рекомендації їх оновлення. Довідником користуватимуться люди, які беруть безпосередню участь у процесі відбудови наших міст та містечок. Архітектори, дизайнери, держслужбовці у профільних департаментах та активні члени громади знайдуть в цьому довіднику багато корисного.